Ваша дитина вже досягла шкільного віку? Вас турбує питання, який заклад обрати? Ловіть маленьку підказочку.
Синочку, а що ти робиш?
Навчаюся. Це ж очевидно, я ж уже першокласник.
Донечко, а куди це ти чепуришся?
Скоро урок, хочу бути охайний, щоб ніщо не відволікало. Я вже в четвертому класі і до навчання ставлюсь відповідально.
Про що замріялась, донечко? Мабуть, про кохання?
Не цього разу, уявляєш, деколи виникають думки про те, що наближається той час, коли я вже не буду ученицею ліцею. Почуття такі змішані, захопливо і сумно водночас. Цікаво, чи у всіх одинадцятикласників так?
Циркунівський ліцей в інший ні, а тільки в цей. Циркунівський я прийду і сестричку приведу.
Циркунівський ліцей готовий приймати заяви про вступ вашої дитини до першого класу.